Цього разу ми граємо катку на гріль 15, картонна сушка з непоганою альфою. Вицілюємо тейпа 71-го та ставимо його на гуслю, щоб не втік. Та даємо тичку на 500 хп. Далі даємо на 600 суперконю перед відправкою в ангар і ліпимо на 500 ФВшці, щоб не втикав. Влітаємо на тежку та спасаємо нашого об'єкта. Відправляємо на відпочинок тейпа, царство небесне. Забираємо 71-го, арівідерчі. Помічаємо Аемікса та берем в'їбало від ФВХи. Роздуплило, даєм тичку французу. І ФВХ в ангар, і за нею АМХ 50Б. Відправляється додому, от така катка. 4000 шкоди та 4 забраних фрага і воїн в кишені. А свої реплеї присилай мені. Дякую за перегляд.